Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде відеоогляд тюнінг деталей на Mercedes G-Class, які ви можете в нас всі придбати. Це 90-й рік машинка, трьохдверний. І от ми який тюнінг в ньому зробили. Так, перше, от стоїть передній бампер. Машинка трошки грязна, але це якраз такі робочі моменти. Тут звичайний металевий стояв. Тепер ми все замінюємо. Далі. Такий захист з нержавійки. Він також, ці всі деталі є в нас в наявності, можна їх придбати, висилаємо по всьому світу. От так виглядає цей бампер. Далі арка. Це арка 4х4, вона широка, 25 см ширини. Далі окуляри. Тут, звичайно, старі стояли без ледів. У нас зараз ми встановлюємо якраз з ледами. І також тут фари. Фари в 90-му році, ви самі розумієте, які явно там лінз ще не було. Так оце виглядає, так вони прикручуються, все на штатні місця. Це все ми замінили, і у нас оці деталі є в наявності. Далі накладка на капот. Йде карбонова, у нас також є така скловолоконна. Це стиль, як на G-Class brabus з 18-го року. І далі шнурхіля карбонові. Так вони виглядають. В принципі, на усі роки G-класу можна ставити з 79-го року до 2018. Повторювачі поворотів вони ставились тільки на авто до 2001 року. Такі от були. Далі вже їх не було. Так що кому таке потрібно, будуть такі затемнені, також можна ставити. Тут ми ще ставили проставочки також. Це ми також маємо в наявності, щоб будувати 4х4. Зеркала. Зеркала, це також ми їх продаємо. Вони йдуть з мертвими зонами. Ну, звичайно, в цьому авто вони не будуть працювати, тому що в тих роках ще таких технологій не було. Але це ті, що з 13-го року. Електроскладання є, все є. Далі люстра. Ці леди досить, досить добре світять. Ми можемо їх робити або в одному положенні, щоб світили, або вдвох. У нас є і на старий G-клас, на новий, і є скловолокно, і є карбон. Решітка зараз якраз в процесі. Так що ці всі деталі ви можете в нас придбати. Далі будемо знімати цікаві огляди на ті чи інші деталі і саме головне, як їх також встановлювати. Це важливо. Так що звертайтесь в компанію KubaY Design. Якщо вам потрібно затюнячити Гелендваген, ми завжди раді вам допомогти.